Голлівуд, звичайно, малює магічний образ сексу за межами шлюбу, де ніхто не страждає від вагітності підлітків, від венеричних хвороб, почуття провини або депресії. Але коли ви заберете ті світильники, камери і удавання, ви залишаєтесь у світі, про який Голлівуд не знає нічого. Це реальність. Я читала на днях, що приблизно один з п'яти підлітків займається сексом до 15 років. Ця цифра явно шокує. Хіба це нормально? Що ви бачите у вашому офісі?
Це відповідає тому, що я бачу і що я читаю, що аж 80% дівчат мали секс до закінчення середньої школи. І приблизно стільки ж хлопців займалися сексом, будучи в середній школі. Люди починають замолоду. Мабуть, наймолодший вік, який я бачила, це близько 12 років.
Добре, я також читала, що одна з семи сексуально досвідчених 14-річних дівчат були вагітні.
Небагато є 14-річних дівчат, які займаються сексом. Є деякі, але це невелика кількість. Але, звичайно, це кандидати на вагітність. Якщо ви займаєтеся сексом і у вас почалися місячні, то ви кандидатка на вагітність. І це проблема, тому що тіло 14-річної дівчини ще не готове для вирощування дитини, вони самі ще не виросли. Так що виносити дитину – це важко для вашого тіла. Це не добра ідея.
Якою була наймолодша вагітна дівчина, яку ви бачили у своїй практиці?
12.
12.
Якщо дівчина вагітна, то що вона, на вашу думку, повинна зробити? Аборт, віддати дитину на усиновлення, зберегти дитину або кинути школу і намагатися виростити її?
Це дуже добре запитання, і, на жаль, є багато людей, для яких це реальність, а не просто теоретичне питання. Я можу висловити вам мою думку. Як на мене, то немає однакового рецепту для всіх. Моя релігійна віра проти аборту взагалі. Якщо ви вагітна, то треба зберегти дитину або віддати на усиновлення, це залежить від ваших матеріальних можливостей і вашої віри. Є люди, які, віддавши дитину на усиновлення, будуть мучитися решту свого життя. Вони ніколи не зможуть простити собі, що відмовилися від своєї дитини. З іншого боку, є люди, які розуміють, що вони віддали дитину до сім'ї, яка дійсно хоче дитину, але не може народити. Це цілком сформовані люди, вони мають роботу, вони християни, і для дитини там буде краще життя. Що стосується кинути школу для того, щоб піклуватися про дитину. Хоча я схиляюся на користь освіти, але якщо дівчина не має матеріальної підтримки, не має сім'ї, яка може допомогти доглянути дитину, то вона може покинути школу. Але якщо вона кидає школу, щоб доглядати дитину, або з будь-якої іншої причини, вона дійсно обмежує свої можливості до кінця її життя. Я думаю, що вона не буде ніколи мати більше, ніж мінімальну заробітну платню, мабуть, решту її життя. І це не буде легке життя для неї і для її дитини. Отже, якщо є будь-яка можливість, щоб отримати додаткову допомогу або написати листи, треба зробити все, що можна, щоб продовжувати освіту. Тому що як тільки вона народить дитину, то стає більш важливим забезпечити ту дитину. Освіта – це ключ до доброї роботи. Отже, якщо ви хочете достатньо грошей, щоб пристойно жити, то ви потребуєте пристойної роботи. І для того, щоб найнятися на пристойну роботу, вам треба мати пристойну освіту.
Як мати дівчини-підлітка, чи порадили б ви регулювання народжуваності, протизаплідні засоби, якби ви знали, що ваша дочка сексуально активна?
Моя коротка відповідь – так. Тому що якщо вона сексуально активна, і якби ви могли вмовити її, щоб вона припинила сексуальну активність, то це було б ідеально. Але якщо ви не можете, то сексуально активна і невагітна – це краще, на мою думку, ніж сексуально активна і вагітна. Отже, якщо ви можете, то, як на мене, ви не миритеся з сексуальною всеїдністю за допомогою надання їй протизаплідних пігулок, але переводячи її на контрацепцію, ви запобігаєте додатковій проблемі, яка могла б виникнути з того. А тепер дочка повинна знати, що вона не захищена від венеричної хвороби, вона не зберегла себе до шлюбу, вона створила для себе важке життя, вона додає тягар, від якого їй треба буде позбавитися, або тягнути його решту свого життя. Отже, вона не повинна це робити, але якщо вона зв'язана і вирішила, що вона збирається займатися сексом, то я перевела би її на протизаплідні засоби.
Чи має вік, в якому дівчина починає займатися сексом, яке-небудь відношення до захворювання раком матки або раком піхви тощо?
Так, коли дівчина ще росте, клітини шийки матки особливо мінливі і вразливі до інфекцій. Існує вірус під назвою вірус людської папіломи. Він спричиняє статеві бородавки, і в дівчат-підлітків він впливає на шийку сильніше, ніж в дорослих жінок. Цей вірус безпосередньо пов'язаний з раком шийки і спричиняє рак піхви і рак вульви, зовнішніх статевих органів.
Але перш за все він викликає рак шийки. Цей вид раку найбільш частий. Отже, один фактор ризику раку шийки – ранній вік першого статевого акту, а також число партнерів. Тому що цей вірус дуже поширений вірус. Згідно з оцінками, 50% сексуально активних студентів коледжів мають цей вірус. Отже, чим більше людей, з якими ви займаєтеся сексом, тим більше ваш контакт з цим вірусом. І достатньо вам зайнятися сексом з двома в середньому, щоб заразитися цим вірусом. Але ви не підхопите його, якщо ви займаєтеся сексом з однією особою протягом усього життя. Цей вірус не приходить з повітрям. Але якщо ви займаєтеся сексом з одним чоловіком, а він займався сексом з трьома людьми перед тим, як познайомився з вами, то ви контактуєте з ним, з тими трьома людьми і з кожним, хто контактував з ними. Інший шлях, через який вік вступає в гру, це коли дівчата займаються сексом з 14 років. Їх шанс вийти заміж за ту особу і більше ніколи не мати іншого сексуального контакту в своєму житті дуже і дуже малий. Отже, коли дівчата починають сексуальне життя рано, коли вони дуже молоді, вони, мабуть, будуть нерозбірливі і будуть мати багато партнерів, що збільшує їх шанс заразитись цим вірусом. А деякі штами вірусу більш агресивні, і це може спричинити рак шийки. Звісно, не кожна, хто має цей вірус, захворіє на рак шийки. Інакше половина жінок, яких ви знали, мали б рак шийки. Але вони мають вірус, який має потенціал, щоб викликати рак. І проблема в тому, що ви не знаєте, чи ви та, що захворіє, чи ні. Отже, ви не можете сказати, чи ваші контакти спричинять рак, чи ні. Отже, єдиний спосіб захиститися – це бути у взаємно одношлюбному контакті все життя. Коли ви маєте тільки його, а він має тільки вас, і так все життя.
Поговоріть з нами про те, чи можна завагітнити без статевого акту.
Добре. Так довго, як є контакт між пенісом і піхвою, ви є кандидатом на венеричну інфекцію. Також це робить вас кандидатом на вагітність, тому що якщо пеніс хлопця торкається піхви дівчини, тобто коли пеніс в стані ерекції, є прозора рідина на кінчику пеніса, але це не еякулят, не сперма. Просто піднятий пеніс. Ця прозора рідина містить сперматозоїди. Ну, не мільйони і мільйони, як в еякуляті, але достатньо одного. Отже, якщо це входить в контакт зі статевими органами жінки або дівчини, то той сперматозоїд може пройти через піхву, далі через шийку, ви знаєте цей шлях, і запліднити яйце. Отже, таким способом можна отримати венеричну хворобу або завагітніти.
Отже, є така можливість.
Так є.
Недавно я мала розмову з доктором Шері Полард. Дозвольте поглянути на те інтерв'ю.
Я дійсно вдячна за нагоду поговорити про ці речі, Сандро, тому що я цим цікавлюся. Я отримала телефонний дзвінок пару років тому від моєї племінниці, їй 14 років. Моя 14-річна племінниця була вагітна. В той час всі ми думали, що то була найжахливіша річ, яку ми могли собі уявити. Ви знаєте, коли вона через 3 роки закінчила середню школу, в неї була 3-річна дитина, розумієте? Я дійшла висновку, що чистота дуже важлива. Чистота серця, а не тільки тіла. Ви можете сказати, що ви не займаєтеся сексом, тому що ви фактично не мали статевого акту. Але якщо будь-яка частина вашого тіла від голови до пальців на нозі, тобто ваш рот, руки, якщо будь-яка частина вашого тіла була в зоні чужої нижньої білизни, то ви займаєтеся сексом з ними, так що не брешіть собі, що ні. Венерична хвороба – це дійсно найгірше, що може трапитися, а не просто вагітність. Тому що хтось може захотіти ту дитину, ви знаєте, що дітей можуть полюбити. Добре, СНІД привертає більше уваги преси, ніж будь-яка інша венерична хвороба, хоча молода особа має менший шанс заразитися СНІДом, ніж будь-якою іншою венеричною хворобою. Ми просто більше чуємо про СНІД, тому що ми думаємо, що можна померти від нього. Але насправді помирають не від СНІДу, а від його ускладнень, таких як злоякісна пневмонія або рідкісний вид раку, але не від СНІДу. Так чи інакше, мені подобається мати зображення того, як все це працює, тому що вірус СНІД, фактично 250 мільйонів вірусів СНІД, могли б розташуватися на площі, що дорівнює крапці на сторінці. Отже, це збільшено в 500 тисяч разів, щоб виглядати як кульки, і це є вірус СНІДу. Ну, і що буде, коли ми думаємо, що презерватив захистить нас від вірусу СНІД, коли презерватив розробляли для сперматозоїдів? Цей канат збільшено так само для порівняння з кульками. Це є зображення вірусу СНІДу. А це я називаю швидкою спермою. Тому що швидкі сперматозоїди виходять назовні, і їх метою має бути яйце. Так що коли вони виходять, коли є сексуальна діяльність, вони скачуть галопом, і вони можуть або не можуть знайти яйце. Тому що це може бути не той час місяця, коли яйце вивільняється у дівчини. І якщо це так, то ви можете подумати, добре, немає ніякої шкоди. Але що трапляється, коли ці сперматозоїди скачуть галопом, а разом з ними можуть виходити ці віруси СНІДу? І тут ви стикаєтесь з небезпекою подумати про латексного месію, як багато людей називають презервативи.
Це врятує вас, це захистить вас, але вони не повідомляють вас про те, що є дійсно важливим. Ось це поперечний переріз презерватива, і він дуже-дуже тонкий. І я не знаю, чи ви бачили презерватив, подібний до цього, просто щоб показати вам, який він тонкий. Та все ж навіть в журналах і навіть в класах здоров'я вам повідомляють, що це захистить вас від вагітності. Ось тут. І від СНІДу ось там. Але якщо ви прочитаєте надруковане дрібним шрифтом, то тут немає обіцянки, що це захистить вас від СНІДу, але ми хотіли б так думати. Проте Центр контролю за хворобами говорить лікарям, якщо ви збираєтеся торкатися того, хто має вірус типу СНІДу, щось заразне, вони хочуть, щоб ви одягнули рукавички. Я не знаю, чи вам видно з того місця, де ви сидите, що ця рукавичка в 17 разів товща, ніж презерватив. І Центр контролю за хворобами також говорить, що якщо ви доктор і ви збираєтеся мати справу з тим, хто має вірус СНІД, ви повинні носити дві рукавички. А я навіть не впевнена, чи можу одягнути їх легко. Іншими словами, вам потрібен подвійний захист оболонкою, яка в 17 разів товща, щоб забезпечити вашу руку від СНІДу, тоді як вони говорять вам, що ця дрібниця усередині вас, не на руці, а усередині вас, захистить вас від цього вірусу СНІДу, тоді як ця річ розроблена для того, щоб не пускати сперматозоїди. Тепер ви знаєте, що це брехня.
Добре, був цей епізод Сейнфелд, де дівчина була переконана, що вона підхопила гонорею від їзди на тракторі, а не отримала її від свого коханого. Як розвіяти подібні чутки? Як можна заразитися венеричними хворобами? Чи можете ви отримати їх, сидячи на стільчику у туалеті?
Ви не можете отримати венеричну хворобу через ваш одяг. Потрібно, щоб був контакт між живими тканинами. Загалом інфекції передаються від одних живих клітин до інших живих клітин. Отже, інфекції легко передаються від одного тіла. Це відбувається, якщо чоловічі статеві органи або пеніс входять в контакт з жіночими геніталіями, піхвою, або з іншими слизовими оболонками, наприклад, рота. Якщо хтось має гонорею і ці страшні виділення з піхви і сяде на стільчак в туалеті, а потім на це місце сяде інша, то в цьому разі зараження не може відбутися.
Отже, загалом нереально отримати її будь-яким іншим шляхом.
Якщо тільки ви не відрізняєтесь якоюсь дійсно незвичайною поведінкою, то спосіб, яким ви отримаєте венеричну хворобу, є сексуальний контакт. Це не обов'язково повинно бути проникнення пеніса в піхву, але повинен бути контакт.
Говорячи про герпес, я кажу про піхву і пеніс. Але вірус герпесу вражає не тільки ті два специфічні місця на вашому тілі. Всередині, назовні, вверху і внизу він охоплює все тіло. Погано те, що герпес невиліковний, і презервативи не захищають особу від зараження герпесом, тому що презерватив не покриває всі ділянки тіла, через які ви можете отримати зараження. Герпес передається від шкіри до шкіри, так що коли ви торкнетеся до чиєїсь великої, потворної і болючої виразки, то ви, мабуть, отримаєте його також. В школі дітям кажуть: носіть презервативи і вживайте ваші протизаплідні таблетки, і ви будете захищені, не матимете будь-якої проблеми, але це просто не відповідає дійсності, це брехня. І багато популярних видань показують вам всі ці картинки, і ви знаєте, де відбувається цей незахищений секс. Герпес передається не тільки через секс, але також і через дотик рук. Я знала дівчину, коли була у гуртожитках в Міссісіпі, яка майже втратила зір. Вона не займалася сексом, але торкалася ділянок під нижньою білизною коханого. Її контактна лінза заважала їй, так що вона намочила її, взяла її на палець, поставила її назад і отримала герпес у око, внаслідок чого майже втратила зір. Отже, ви можете отримати герпес не тільки через секс.
Герпес дійсно болючий, і я бачу випадки герпесу не так часто, але бувають. Розумієте, я практикую в малому місті, тут небагато людей. І я бачу, що дівчата з середньої школи приходять з герпесом. Популярні дівчата, непопулярні дівчата, різні.
А герпес викликає бородавки так само.
Ні, це вірус. Це той же вірус, який може спричиняти гарячкові пухирці, так що це маленькі виразкові ділянки. Коли ви маєте статевий герпес, це маленькі виразки на вульві, на поверхні низу дівчини, і вони горять від початкового висипання. Знову ж таки, це те, якщо ви ним заразилися, то від нього ніколи не позбавитеся. І початкова висипка є набагато більш серйозна, ніж повторні висипання. І це маленькі язви, що жалять, і я можу поставити діагноз вже при огляді.
Але я направляю матеріал в лабораторію для вирощування культури для підтвердження, і щоб зробити це, я легко торкаюся їх ватним тампоном, і вони не можуть витерпіти цього легкого дотику. Вони верещать, коли я торкаюся їх. І сеча, коли вони мочаться, ця сеча попадає на язви і пече так сильно, що я бачила пацієнток, які приходили до доктора, тому що вони не могли пісяти.
О Боже.
Вони скаржилися, я не можу мочитися, бо це так боляче, що я не пісяла вже 24 години. Їхній сечовий міхур роздувається і стає такий великий, що приходиться вставляти катетер, щоб випустити сечу, тому що звичайне сечовипускання дуже болюче. Отже, ви вставляєте катетер, лікуєте язви, і коли стає легше, виймаєте катетер так, що вони можуть мочитися знову. Це не виглядає огидно, але це дуже боляче.
Ви бачите реклами на телебаченні, і вони показують особу, яка пливе через океан повільно, це цілком приємно, і вони ніжаться в солоній воді. Дозвольте мені повідомити вас, якщо ви підхопили герпес, і він в активній фазі, то останнє місце, де ви хочете бути, є солона вода, тому що це буде мукою для вас. Отже, коли ви маєте активне висипання герпесу, вам треба мокнути у ванні або лежати у вільному одязі, який не торкається вас де-небудь. І при першому висипу герпесу ви, мабуть, будете непрацездатні 7-10 днів, тому що ви матимете подібні до грипу симптоми і будете погано себе почувати, а потім вас відпустить на невеликий час, але вірус герпесу знаходить притулок у деяких нервових клітинах, які є поблизу, і через деякий час він повертається. Це може бути внаслідок стресу, негативного стресу, коли сталося щось жахливе. Це може також трапитися внаслідок позитивного стресу, коли ви схвильовані якоюсь спортивною грою, в якій збираєтеся брати участь, або якийсь привабливий хлопець запросив вас на побачення. І саме в такі часи вірус герпесу нагадує про себе, і вам знову прийдеться мокнути у ванній кімнаті. І вам прийдеться займатися цим все ваше життя. Я вже говорила, що від цього немає ліків, і решту вашого життя ви будете мати час від часу декілька днів, коли все, що ви захочете, це сидіти у піжамі в ванній кімнаті. Сифіліс огидний. Ви не хочете підхопити сифіліс. Це безумство, хвороба серця, вроджені дефекти і навіть смерть. Ви знаєте, є деякі знаменитості в історії, такі як Юлій Цезар, який мав сифіліс, і, звичайно, вони божеволіли. В мене є колега, яка розповіла мені про її діда, який помер страшною смертю, бо сифіліс попсував його мозок.
Ми говоримо про венеричні хвороби, ви чули про вірус людської папіломи, який може залишитися у сплячому стані, і ви можете навіть не знати, що ви маєте його, і узнати про це набагато пізніше. А з якими венеричними хворобами ви найчастіше зустрічаєтесь у вашому офісі зараз?
Найбільш часта інфекція, яку я бачу, це вірус людської папіломи. І одна з причин цього, тому що його виявляють на пап-мазках, а пап-мазки – це скринінг або масовий огляд на рак.